Найкраще місце у світі – так називав Володимирську гірку Булгаков. Колись тут були виноградники Михайлівського собору. Аж поки розливи Дніпра не почали провокувати зсуви схилів. Тоді їх вирішили укріпити та заснувати парк. А наприкінці 19 століття на місці, яке традиційно пов'язували із хрещенням Русі, встановили пам'ятник Володимиру Великому. Яких тільки легенд не пов'язували із монументом, деякі навіть стверджували, що скульптура ховає безліч масонських символів. Втім, знавці історії розповідають, дещо незвичайне тут таки є.
Посмотрите, звезда. Святой равноапостольный князь Владимир. Если вы посмотрите внимательно, эти буквы перевернуты зеркально.
Із самого заснування парк полюбили і кияни, і гості міста. Усіх манили краєвиди, що відкриваються зі схилів Володимирської гірки. Щоправда, тоді оглядові майданчики не затуляли дерева, розповідає екскурсовод. Це варто взяти до уваги, вважає Олександр Попов. І додає, розпочату цьогоріч реконструкцію парку продовжать. Відповідний проект столиця вже має.
У нас такой солидный большой проект реконструкции и тротуаров, и светильников, и скамьи, и установки еще разных там архитектурных форм.
Скамьи, освещение, ограждение.
Вот, то есть, конечно, эта территория должна приобрести, ну, тот древний уютный, но уже достаточно современный вид.
А з початку 19 століття тут розташовувався чи не найпопулярніший у столиці атракціон. 1902 року побудували панораму – кругле приміщення, всередині якого розташоване полотно.
В 1902 году здесь совершенно замечательно. И вот сюда приходили
Панорама Голгофа справляла неймовірне враження.
вот эту картину выжженной земли.
Побачити її приїздили навіть із інших міст.
Что такое панорама? Большущее полотно по кругу как раз вот натянутое и предметный план. То есть вот это полотно как бы переходит в предметный план, и вы видите и вот эти холмы, и камни, и какие-то там, вплоть до ящерицы, черепах.
У 30-ті роки унікальну будівлю розібрали. Фотографічні знімки та частини живописного полотна – усе, що залишилось від колись прославленої київської Голгофи. Про те, щоб відновити її хоча б як символічно, говорять вже не перший рік. Таку ідею підтримує і головний архітектор міста. А ще звідси планують побудувати пішохідний місток аж до монументу Дружби народів, аби прогулянку перлинами Києва можна було здійснювати, не спускаючись у підземку.
Несмотря на общее стилевое единство, мы отводим такую площадку, где можно немножечко посмеяться, чуть-чуть развитый в районе памятника Владимиру и так далее. Поэтому вот этот разбросанный, значит, все где-то примерно имеется, то будем делать, отливать.
Остаточно проект ще не погоджено, та найпопулярнішим варіантом є ось такий.
Здесь длина около 200 метров. Прямой мост просто такой, он не интересен для пешехода, гуляющего праздно, так сказать, любующегося видами. А вот такой мостик, который меняет точки и ракурсы зрения, видовые площадки.
Найпоетичніші та найкрасивіші місцини Києва потрібно пов'язати однією ниткою, аби їх можна було пройти пішки чи об'їхати на велосипеді. Вже наступного року Київ планує стати до створення єдиного туристичного маршруту, орієнтовно завдовжки 10 кілометрів.
Це, на мою думку, майбутній самий популярний туристичний маршрут Пішохідно-велосипедний, який може починатися з Поштової площаді, вулиці Сагайдачного, Контрактової, Андріївського узвозу, Володимирської гірки, Михайлівського собору і переходом на бік філармонії і на схилах Дніпра рухаємося аж до Києво-Печерської лаври.
Відчути красу міста у всій її величі можна буде із колеса огляду. Його планують побудувати у Хрещатому парку біля музею води. Місцина і так одна із найвищих точок столиці, тож покататись на колесі, діаметр якого буде не менш ніж 60 метрів, відважиться не кожен.
У нас, когда это колесо добавится вот к этой высоте, вы увидите не только Чернигов. Я думаю, что Чернобыль можно будет отсюда увидеть.
Хрещатий парк, який, до речі, колись називали парком купецького зібрання, теж планують відреконструювати, оновити благоустрій, урізноманітнити озеленення. Наприкінці 19 століття парк був улюбленим місцем столичної еліти. Його вважали аж надто довершеним. На думку Олександра Попова, саме такого і потрібно прагнути. Діана Панченко, Юрій Росахай, телеканал «Київ».